Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Ну, давно не записывал видео, все нема часу. Шукаю свого друга, який загинув, і чекаємо на повернене тіло. Ось. І все дуже-дуже становиться гірше і гірше на душі. Чому? Тому що коли бачиш, знову йдуть корупційні справи в КП «Київпастранс», в мерії ворують, заробляють на асфальті, заробляють на тих же рельсах. Да, це гарна штука, роблять нову дорогу, нові рельси. І, на жаль, на цьому треба <clears throat> заробляти. Не тільки це для людей робиться, а для свого собственного кармана, щоб украсть побільше грошей. І, на жаль, це відбувається. І можу сказати тільки одно, що я дуже багато поки розмовляв з хлопцями, які знаходяться не на нулі, а, як вони кажуть, ми на мінус нулі. І у них нічого немає, нічого не вистачає, не вистачає. І коли оці падла беруть, ворують, ці гроші ніяк не нажруться, таке ощущение, що вони вже зібрали чемодани і будуть отсюда тікати. Слухайте, може, ви зараз уже будете тікати. У мене таке бажання просто придушити вас. Не навіть стріляти, це пулі, як сказати, тратить на вас, ну, просто придушить гадов. Коли хлопці згинуть, у хлопців не вистачає ні медикаментів, ні оружия, нічого не вистачає. І сидять сволота, вроде робить як гарну справу, ремонт рейок, ремонт асфальту, і воруються гроші, гроші конкретні. На днях було написано, що будуть судити людину, яка розігрувала тендер на топливі для автобусів, соляра, і його будуть судити. Повірте мені, це не перший раз це робиться, і не другий раз, і не третій раз. Це постійно робиться. Найдуть якогось козла відпущення, його посадять, а потім його випустять, його викупять, і все буде гаразд.
Просто мені душа болить, нема часу було записувати відео, але сьогодні вже от реальний крик душі. Коли теряєш близьку людину, я і до того не раз уже теряв близьку людину. І коли ти надалі теряєш і нічого не можеш зробити, ніяк спасти людину, починається отут на душі дуже-дуже погано. І погано того, що наші чиновники цього не розуміють, тому що їхні діти знаходяться за кордоном, і їхні діти не воюють, їхні жінки знаходяться в безпечному місці, а то есть теж за кордоном. І обидно, обидно, що вони ворують і не розуміють, що відбувається. Їм не понять, як люди теряють близьку людину, там, чоловіка, брата, сина. Це дуже-дуже боляче. Коли ви, у мене одне питання, коли ви нажретеся, коли ви прекратите це робити, цим займатися, це кощунство. Розумієте, це кощунство. В такий час обворовувати людей – це кощунство. Всем 36,6. Спасибо, що підписані на мой канал і дивитесь мене. Всем мирного неба.